Всім привіт, народ, всім доброго дня. Ласкаво просимо до нашого відеоролика. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему для кожного трейдера. Це є дуже важлива тема для кожного з нас, тому що незалежно від того, на якому ви рівні торгуєте, вам у будь-якому випадку це буде цікаво та корисно. Ми сьогодні з вами затронемо тему демонів, або, іншими словами, таких певних проблем, які з'являються під час торгівлі, які заважають нам якісно торгувати та приймати торгові рішення. І вони нам дуже часто затуманюють голову під час торгів. Ми поговоримо про те, як їх позбутися, тобто їх ліквідувати, та про те, як відновити, покращити, очистити та відфільтрувати свій mindset як трейдера. Почнемо ми з наступних проблем. Перший пункт – це є FOMO. Розшифровується воно як Fear of Missing Out, що з перекладу українською мовою означає страх у втраті чомусь. Якщо ми говоримо про сферу трейдингу, торгівлі на ринку і тому подібне, то варто тут ще додати, скажімо так, одну таку маленьку деталь. Це є те, що не просто страх у втраті чомусь, а страх у втраті конкретної якоїсь фінансової вигоди. Тобто, наприклад, того самого тейку по євро, чи по іншій валютній парі, чи в загальному по будь-якій торговій парі. От. Другий пункт – це є impatience, тобто нетерплячість. І третій пункт – це є not following the plan, тобто не слідкування своєму плану, іншими словами, його порушення. Дуже варто розуміти, що всі ці демони, вони дуже сильно взаємопов'язані між собою. І коли проявляється один демон, то дуже часто може з'являтися симптоми іншого демона. І давайте навіть наведемо приклад, коли в трейдера проявляється FOMO, то це також <clears throat> призводить до того, що трейдер є нетерплячий до того, щоб дочекатися своєї торгової ситуації, щоб якраз зайти у позицію якісно. Так? Тобто, коли в трейдера появляється FOMO, в нього одночасно і може проявлятися нетерплячість, і він може зайти якусь не в таку позицію, яку він собі планував. І тим самим він якраз і порушує свій торговий план. І як ви бачите, трейдер лише однією ситуацією порушив одразу три пункти, так? Тобто три проблеми затронув. Тобто FOMO, impatience і not following the plan. Далі четвертий пункт – це є being too biased. Тобто, іншими словами, це коли трейдер сконцентрований лише на одному торговому сценарії і не бачить якісь фактори проти своєї торгової ідеї. І п'ятий пункт – overtrading and gambling, що означає overtrading, тобто надмірне проведення часу за графіками, яке насправді не є потрібним. І gambling, я думаю, кожен розуміє, режим лутки, лудоманії.
Давайте тепер перейдемо до того, як фіксити всі ці речі. Отже, зараз ви на своїх екранах бачите три пункти. Давайте ми по них швиденько пробіжимось і далі будемо кожен пункт більш детально розбирати. Отже, перший пункт – це є не торгуйте заради самої торгівлі, торгуйте заради результату. Другий пункт. Будуйте свій торговий план заздалегідь. Третій. Не кожен день – це і торговий день. Не кожен тиждень – торговий тиждень. Давайте, отже, почнемо з першого пункту. Не торгуйте заради самої торгівлі, торгуйте заради результату. Чи задумувались ви колись, навіщо ви торгуєте? Яка мета вашої торгівлі і взагалі заради чого ви торгуєте? Якщо ви не можете відповісти на ці запитання, то ви просто, як би це зараз грубо не звучало, втрачаєте свій час у цій сфері. Пояснюю чому. Ці запитання є ключовими і дуже важливими для кожного трейдера. Якщо трейдер не розуміє, яка його ціль, то тоді постає питання, куди він рухається, в який напрямок. Не знаючи своєї цілі, він може просто привести себе до, не туди, куди треба. І так чи інакше, давайте візьмемо в, в приклад ситуацію, що людину просять відповісти правильно на запитання, але суть у тім, що вона це запитання не розуміє, або навіть не знає відповіді на нього. Як можна від себе вимагати дати правильну відповідь на запитання, якщо ви його навіть не зрозуміли чи почули? Це якби неможливо. Ну, я думаю, це логічно, в принципі. У вас повинна бути ціль, і це ні в якому разі не йдеться про фінансову ціль. Це в першу чергу ставати кожного дня краще, ніж вчора. Тобто, в першу чергу, про знання йде мова. Дайте, будь ласка, мені відповідь на наступне запитання. Ви зараз бачите успіх це і продовжіть, будь ласка, вибравши варіант А чи Б. Успіх це. Варіант А. Наявність лише фінансового результату. Варіант Б. Наявність фактичного результату, тобто знань, навичок та можливостей, які приводять якраз до цього фінансового результату. Дайте відповідь, будь ласка, на це запитання. Якщо ми зіберемо статистику, там, наприклад, запитаємо двадцять людей, так, задамо це питання їм, то я впевнений з шансом сто відсотків, що практично там всі, тобто дев'ятнадцять або двадцять людей дадуть відповідь варіант Б. Тому що це якби логічно, оскільки одне без другого в теорії не може бути і існувати. Якщо у вас немає навичок знань, то відповідно у вас немає ніякого результату, це ніби то якби логічно. Але суть в тому, що я вам поставив риторичне запитання, тобто запитання, на яке є очевидна відповідь.
Проте про це мало хто задумується навіть, я вам так скажу. Люди дуже часто ставлять ціль фінансовий результат, незважаючи на те, що якраз навички приводять їх до цього фінансового результату. Відповідно, якщо підсумуючи цей пункт, ціль для кожного з нас має бути саме набування знань, незалежно від того, на якому рівні ви торгуєте. Це стосується всіх, починаючи від початківців, там, демо-трейдерів, проп-трейдерів і тому подібне, закінчуючи навіть інституційними гравцями на ринку. Зараз ви на своїх екранах можете побачити таку таблицю гравців, які беруть участь в ринку, і їхній поділ на групи. Тобто ви тут можете побачити, наприклад, трейдерів-початківців, тобто які торгують там на пробках і на демо-аккаунтах. Тут ви можете побачити групу трейдерів, які відносяться як до професійних трейдерів і самостійних, тобто незалежних. Тут ви можете побачити трейдерів-посередників, тобто, іншими словами, брокерів. І четверта група – це є інституційні гравці, тобто маркетмейкери, хедж-фонди, банки і тому подібне. Головна ідея цієї таблиці полягає в, не полягає у тому, щоб показати, хто є крутіший, а хто ні. Бо тут є групи, які не можна порівнювати, так? Тобто, якщо ми візьмемо професійних трейдерів і, скажімо так, порівняємо їх з брокерами, ну, це просто дві різні сфери, я би так сказав, дві, два різних напрямки, але одна сфера. Тобто сфера – це є трейдинг, так, торги, все, що пов'язане з ринком, але це трішки дві різні групи просто людей, от і все. Я би не сказав, що їх можна порівнювати і можна сказати, що хтось є краще, хтось є гірший. Ні в якому разі. От. Е, хочу вам просто пояснити, що чим більше у вас є знань та розуміння, тим більш цікавіше стає ваше життя. Тобто ви можете звідси фактично так дійти сюди, або сюди, чи навіть сюди, розумієте? І саме головне, щоб ви займались тим, чим вам подобається. Вас ніхто не заставляє там торгувати, ви розумієте? Ви самі вирішуєте, <laughs> лізти вам в це діло чи ні. Але я веду до того, що якщо ви справді любите тим займатися, то чим більше у вас знань, тим більше ви можете, скажімо так, так далі зайти і більше отримати кайфу від цього. Комусь подобається бути професійним трейдером, тобто, ну, мається на увазі бути в цій групі, так, і самостійно торгувати. Комусь подобається бути в сфері брокерів, тобто посередників, так, на ринку. А комусь, можливо, буде цікаво і бути, скажімо так, у складі хедж-фонда чи маркетмейкера і тому подібне. Тобто кожен вже в майбутньому вибере свій шлях.
І давайте також зробимо такий міні-відступ і повернемо знову ж таки до нашого заголовку. Не торгуйте заради самої торгівлі, а торгуйте заради результату. Вам потрібно просто вдуматися в цю фразу. Якщо так подумати, ну, вас ніхто не заставляє торгувати. Ви не є заручник свого життя, а являєтесь його власником, правильно? Тобто вам ніхто не каже торгувати кожен день, вам ніхто не каже шорти тут або шорти е, там і тому подібне. Ви самі вирішуєте, коли вам заходити в лонг, коли заходити в шорт. І саме головне, не забувайте про третій варіант. Це взагалі не брати ніякої угоди. Цей варіант потрібно постійно тримати в себе в голові. Тому що люди дуже часто вибирають між лонг і шорт, але вони забувають про таку кнопку, якої не існує, так? Тобто скіпнути просто. <laughs> Як би це зараз не звучало. Тобто торгуйте тоді, коли ви впевнені в ситуації і коли ви впевнені в собі. Торгуйте тоді, коли ви розумієте, що ви торгуєте. Так? Тобто, якщо ви не розумієте ситуації, тобто, що відбувається на ринку, так, в моменті, то як ви можете приймати якісно і правильне торгове рішення? Поясніть мені просто. Як ви можете вимагати від себе позитивний результат в трейдингу, коли ви не розумієте, що ви торгуєте? Я думаю, в принципі, тут все зрозуміло, так? І якщо ви пропустите угоду, вам нічого не станеться. Я думаю, тут все зрозуміло, в принципі. І давайте ще такий міні, скажімо так, приклад наведу. Я думаю, програмісти мене, в принципі, зрозуміють, що таке input, output і тому подібне. Отже, якщо так, максимально коротко, тобто input – те, що вводиться, та, тобто введені дані, і output, тобто відповідь. І тоді питання, яку відповідь, тобто який output ви очікуєте на незрозумілі введені дані, тобто на незрозумілий input? Я думаю, що я зміг кожному пояснити, скажімо так, з різних перспектив, так, тобто з різних точок зору, що я хотів донести, так, тобто головну ідею. Я постарався навести декілька прикладів, я надіюсь, що кожному з вас це зрозуміло. Далі. Будуйте свій торговий план заздалегідь. Не будемо сильно заглиблюватись в тему побудову, побудові глобального плану та сторілайну на кожен тиждень, тому що це взагалі окрема тема на стрім чи на відеоролик. Давайте так, якщо це поверхнево, то це є просто стартова точка А і кінцева точка Б. Тобто, так чи інакше, Завжди ціна рухається з якоїсь точки А до точки Б. Тобто в неї є стартова, скажімо так, позиція і кінцева позиція. Так? Тобто звідки ціна рухається і саме куди вона рухається. От. І давайте, можливо, просто розберемо таку ситуацію, яку я недавно розбирав на своєму відеоогляді. От, е, я вам закидував в Телеграмі е, свій, скажімо так, відеоогляд. От, е, я думаю, ті, хто дивилися відеоогляд, то пам'ятають прекрасно м, цю ситуацію, тому що ну, це було, в принципі, недавно, це був мій план на попередній тиждень. От, е, тому давайте, в принципі, так максимально коротко поясню. Отже, не будемо зараз розглядати там сотні мільярдів графіків, H T F, L T F, місячний, тижневий графік, там, денку, чотирьохгодинку, годинку і тому подібне. Давайте так максимально коротко. Тобто в нас тут, як H T F, одним <laughs> словом, був лонговий, так? Тобто, якщо ви можете тут побачити, в нас тут на денці, якщо я не помиляюсь, чи це, ні, це було, був тижневий імбаланс, от ось це тижневий імбаланс, і у нас тут на чотири годинці, як ви бачите, був певний імпульс. Це в нас саме утворило торговий діапазон, тому що після того імпульсу ми торгувалися саме в ньому. Як ви бачите, тобто після цього імпульсу ми вернулись в цей торговий діапазон і почали тут торгуватися. Тобто в нас є верхня межа торгового діапазону і нижня межа торгового діапазону. Коли ми тут торгувались, ми побудували, скажімо так, внутрішню ліквідність, яка в майбутньому буде слугувати ціллю для ціни. Як ви бачите, ми тут торгувались, торгувались, спустились нижче для того, щоб розпочати доставку ціни саме з цієї точки А до точки Б. Відповідно, по H T F, що в нас було? В нас на тижневому графіку був тут імбаланс, який ми просто протестували. Далі ціна що почала робити? Вона почала, скажімо так, проводити доставку ціни через висхідний order flow до своєї точки Б, тобто до верхньої межі торгового діапазону. У нас є нижня межа торгового діапазону і є, само собою, верхня межа торгового діапазону. Не забуваємо про те, що в нас, по-перше, як ціль виступає ось цей пул ліквідності, ну і також ось цей хай. І само собою, якщо ми там ще відкриємо місячний графік, ми побачимо, що в нас ще там є вище якісь певні таргети. От, як ви бачите, тут все в нас дуже гарно, скажімо так, намальовано, позначено, тобто дуже гарний рух по order flow, так, тобто імпульс, преміум discount натягуємо, ціна тестує discount, продовжуємо рух догори. Імпульс, імбаланс, тестує ціна імбаланс, продовжуємо рух догори. Банальний order flow, тобто висхідний рух догори, тестуючи попередні е, зони інтересу та знімання ліквідності і тому подібне, і, в принципі, кінця, і досягання кінцевої точки, тобто точки Б. Ось це все, те, що ви тут бачите, це якраз і називається storyline, тобто побудова плану на тиждень. І, до речі, саме через побудову ось цього плану мені вдалося забрати наступного тижня якраз, ну, тобто я побудував цей план, і на наступний тиждень я одразу забрав дві такі непогані позиції. Я їх сюди не вставив у презентацію, тому що, я думаю, це не є так сильно важливо, але просто, щоб ви розуміли, що це справді дає хороший результат. Далі третій пункт. Не кожен день – це є торговий день. Будемо так максимально просто і коротко. В днів на рік є всього триста шістдесят п'ять. Давайте ми від них віднімемо, скажімо так, такі очевидні skip day, та, тобто не торгові дні. Це є субота і неділя, само собою, так, тому що в ті дні ринки в нас закриті. У нас залишається двісті шістдесят один торговий день. І далі вже все йде індивідуально, так? Тобто я для себе, наприклад, ще відмінусував усі понеділки, які в нас є впродовж е, всього року, так? У мене залишається особисто в мене двісті вісім торгових днів. Нібито не є так багато. Але є ще один момент. Е, я дуже рідко торгую в перший тиждень кожного місяця. Чому? Тому що перший тиждень я завжди зазвичай використовую для того, щоб побудувати собі план на наступний місяць, так? Ну, тобто в загальному на місяць. І перший тиждень кожного нового місяця в нас відбувається, скажімо так, non-farm. Це є вид новин. От, якщо ви зайдете там на Forex Factory, то ви побачите там е, кожну п'ятницю практично є non-farm. От, і, е, точніше, уточню, кожну п'ятницю першого тижня кожного місяця. Ну, як, в принципі, тут в презентації написано. От, е, чому я скіпаю? Тому що весь цей тиждень ціна може робити, скажімо так, зайві рухи на ринку, тобто робити зайві якісь маніпуляції і тому подібне. І весь ринок, грубо кажучи, в очікуванні просто новин. І саме тому я просто скіпаю, щоб не зловити якийсь зайвий стоп чи БУ і тому подібне. Дуже-дуже рідко торгую е, в цей період, так, тобто перший тиждень кожного місяця. Е, якщо навіть щось торгую, то беру лише на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Беру тільки на пів відсотка ризику, а не на цілий відсоток.
Ну і там ще, якщо ми заберемо якісь там свята, як Новий рік, там ще щось, відмінусується ще декілька днів. Тобто, грубо кажучи, особисто в мене залишається менше, ну давайте, щоб не говорити там менше ста шістдесяти днів, тому що я як-не-як час, ну, деколи можу так торгувати, але дуже рідко. Е, грубо кажучи, менше ста вісімдесяти днів. Тобто менше половини року в мене торгових днів, як би це зараз сильно не звучало. Не знаю, чи, скажімо так, воно так буде працювати особисто в мене. Чому я так кажу? Тому що я за останні три тижні змінив свій підхід до торгів, і я вирішив, скажімо так, трішки змінити свій стиль торгівлі. І, в принципі, через рік якраз ми, ми побачимо, скільки в мене буде торгових днів. Я кажу, знову ж таки, я змінив максимально свій стиль торгівлі, підхід до торгів, і зараз в мене, скажімо так, більше конкретики в Т С і тому подібне, тому буде навіть дуже цікаво поспостерігати, як це все буде діло виглядати. От, в принципі, це є все по тих трьох пунктах. І давайте ще такий додатковий пункт, як четвертий бонусний, це є фільтруйте інформаційне поле. Хочу вам пояснити просто декілька моментів, що перший момент. Кожне коло оточення має свій стиль торгівлі. Вам варто розуміти, що кожна спільнота має свій стиль торгівлі. І коли ви слідкуєте за великою кількістю спільнот, де є велика різна кількість трейдерів, і кожен також має свій певний стиль торгівлі, це не є зовсім так добре, тому що ви дивитесь на угоди, фактори входу однієї спільноти, потім дивитесь на входи фактору е, того чи іншого трейдера другої спільноти і тому подібне. Ви просто набираєте, скажімо так, різний стиль торгівлі, так? І ви пробуєте щось з того зліпити, якийсь новий стиль торгівлі. І воно може так не сильно, скажімо так, відігравати добре. І в кінцевому результаті може погано, скажімо так, відіграти і показувати поганий результат. І до чого я веду? Вам потрібно вибрати просто якесь одне коло оточення, за яким ви маєте слідкувати, і просто торгувати з тими людьми. Чому? Пояснюю. Е, ну, як я вже, в принципі, пояснив, так, тобто кожна спільнота має свій стиль торгівлі. Але ще хочу додати, що зазвичай спільноти так чи інакше мають там, ну, свої навчання і тому подібне, так? І просто хочу пояснити, що ментор так, ментор, тобто для якогось трейдера, це і так чи інакше як батько, з якого ти частково береш приклад і разом з цим свій стиль торгівлі. Тобто ваш ментор навчає вас, так, і ви просто дивитесь на його позиції там, чи ще щось. І це якраз виступає для вас як прикладом, розумієте? І на самих початках ви якраз поглинаєте цей стиль торгівлі, розумієте? Саме стиль торгівлі вашого ментора. І я це на собі замітив. От, тому що я, якщо дивлюсь там на стиль торгівлі інакших спільнот, ну, я розумію, що та спільнота, вона торгує більш агресивніше, ніж ми, наприклад, так? Ну, тобто, ніж інакша спільнота, в якій я є. От, е, але я все рівно торгую так, за таким стилем, як торгує моя спільнота. І, відповідно, в мене все добре. <laughs> От, я далі продовжую так торгувати, я не стараюсь, скажімо так, дивитись там на угоди інших людей і тому подібне, тому що це їхнє діло, я повинен слідкувати за собою. І також хотів би ще додати один момент стосовно цього. Е, ну, кожен вирішує, само собою, сам, е, робити це чи ні, але я, наприклад, особисто ніколи не відвідую чужі бектести. Чужі бектести там, чи чужі е, там, розбори ринку і тому подібне, тому що е, це також, скажімо так, показує свій стиль торгівлі, так? Тобто людина, яка транслює свої думки, вона показує свій стиль торгівлі, і, відповідно, ви можете поглинати стиль торгівлі інакшої людини. І ви можете самі собі ненароком просто його по ходу змінити, так? Тобто, наприклад, <clears throat> до чого я веду? Ви побачили, що там якась людина е, зайшла, е, скажімо так, з одними факторами, наприклад, е, без злому, так, зайшла на продовження через пробиття імбалансу, так, тобто проши, ми прошили імбаланс, і це ніби як фактор в шорт, допустимо, так? Ви в голові, ви от сидите там, наприклад, за графіками, та, і ви в голові малюєте собі ту ситуацію. І ви думаєте, заходити чи не заходити, заходити чи не заходити. І ви, наприклад, в моменті згадуєте, що в когось була якась така поза з такими самими факторами. І ви просто берете і заходите в ту позу. Але це не є правильно, тому що різний контекст, розумієте? По-перше, різний контекст, по-друге, різний стиль торгівлі. І просто беручи в шаблон як чиюсь позу, не можна заходити в угоду. Тому що, по-перше, різний контекст, і, по-друге, це різні, різні напрацювання і різні ситуації. Бо потрібно знати, в який момент і коли варто використовувати, там, допустимо, той самий вхід через пробиття імбалансу.
От. Другий пункт – це є спочатку самостійна робота, а далі робота в компанії. Це, в принципі, також відноситься до попереднього пункту, так? Тобто вам потрібно в першу чергу, як ви прокидаєтесь, наприклад, та, ви є трейдер, ви прокидаєтесь, ви торгуєте там Лондон, Нью-Йорк. В першу чергу, що вам потрібно? Проаналізувати графік самостійно. Чому? Тому що якщо ви почнете заходити там в Discord, наприклад, чи Telegram, дивитись на торгові ідеї інакших людей, то ви просто поглинаєте ідеї чужих трейдерів. І ви, в принципі, погоджуєтесь з ними, тому що вони нібито як здаються вам логічними, так? Але є тут один момент, що ви тим самим, якщо ви після того, після перегляду чужих торгових ідей, підете будувати свій власний план на день чи на тиждень, ну, тобто в загальному свій торговий план, то вам буде складно знайти щось інакше, бо тому що ви вже загрузили свою голову торговий план іншої людини. Тобто саме так ви ненароком можете собі нашкодити, використовуючи фактори інших людей. Там. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. От. І третій пункт, що я хотів би так на заключення додати. Творіть та розвивайтесь, а не споживайте. Це, в принципі, такий пункт, який підсумовує дуже-дуже велику кількість всіх речей, які я вже розказав раніше. Ем, хочу вам пояснити, що трейдерів на ринку, тобто успішних трейдерів на ринку, є лише декілька відсотків, так? Але з них, які розуміють, як все працює детально, дуже мало. Що я маю на увазі під фразою «як все працює детально»? Я маю на увазі про те, що таке імбаланс, банально, от що таке імбаланс, або що таке order flow, або що таке sell to buy, buy to sell, що таке market maker buy model, market maker sell model. Що це таке? Що таке B O S і тому подібне. Що це таке? Що таке свічка, що таке candle, як воно утворюється? От люди навіть того не розуміють. Люди навіть не розуміють, як утворюється ціна на ринку. Що таке е, тіки, що таке пункти, що таке базова одиниця, що таке базова валюта і тому подібне. Люди того не розуміють банально. І я просто веду до того, що коли ви розумієте всі ці речі, то ви бачите графік набагато краще і ви розумієте його дуже добре. Тобто, наприклад, той самий імбаланс, так?
Коли ви розумієте, що таке імбаланс, то ви просто в моменті розумієте, що відбувається на графіку. Ви розумієте, що просто в моменті домінує та чи інша сторона, тобто так, тобто домінує або покупці, або продавці. Це я зараз розказую вам дуже поверхнево, я зараз не пояснюю, що таке імбаланс. Це я максимально поверхнево вам зараз розказав. Але я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Якщо ви розумієте всі ці речі, якщо ви розумієте, що таке ліквідність і тому подібне, то ви просто... Ну, це дуже круто. Це дуже круто, справді. Ви крутіший навіть, е, ніж funded trader, тому що не кожен funded trader розуміє, що таке імбаланс, що таке order flow і тому подібне, розумієте? От. Е, в принципі, це все. Е, це все, що я хотів вам розказати. Е, надіюсь, що вам було цікаво та дуже корисно. От. Надіюсь, вам в загальному формат сподобався. Якщо вам сподобався формат, або, можливо, у вас є якісь певні фідбеки, то буду дуже радий, скажімо так, вашим коментарям під цим відеороликом. От, якщо у вас є ідеї, як щось можна покращити, то буду до вас прислуховуватись. Напишіть, будь ласка, щось в коментарях, можливо, щось виправимо, покращимо якість і тому подібне. От, е, і також підписуйтесь на канал е, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там також я закидую дуже часто певні розбори тижнів, там, ситуацій, графіків, своїх угод та багато інакшого. От, я надіюсь, що всім сподобалось, всім бажаю хороших вихідних, хорошого дня і всім пока.